Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Продовжуємо наш ефір на Радіо НВ. Будемо далі говорити про те, що відбувається в парламенті. Олександр Саліженко, парламентський аналітик Руху «ЧЕСНО», є з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо із закону про мобілізацію. Ось ми знаємо, що його відкликали. Міністр оборони казав, що робоча група працювала над мобілізаційним проектом півроку. До цієї групи входили представники і різних фракцій парламенту, і Міноборони, і Генштабу, і міністерства, і відомств різних. І ось півроку роботи. І все звелося до того, як описують або як кажуть в соцмережах, до такої ганебної дискусії. Ну, по-перше, на вашу думку, хто провалив цю дискусію? І, по-друге, що буде далі? Що буде замість цього відкликаного документа?
Так, справді всі очікували, що цей законопроект буде і поданий відповідальною стороною, і розглянутий максимально серйозно, адже він стосується мільйонів громадян. Це один із найважливіших законопроектів як минулого року, так і цього року. І загалом, якщо говорити за все скликання, це, мабуть, один із найважливіших законопроектів цього скликання парламенту. Відповідно, всі сторони процесу мали б підготуватися максимально відповідально і комплексно до цього, але, як ми побачили, весь процес, він рухався з якимись суцільними проблемами. Сторони перекидали відповідальність, депутати апелювали до військових постійно. Кабмін також очікував ініціативи від <clears throat> парламенту, і хотілося б, щоб політики проявляли лідерство в цьому, показували свою системність, а натомість ми побачили, що якась низка скандалів, низка заяв від народних депутатів, натомість немає якоїсь інституційної позиції як від Кабміну, так і від Верховної Ради і максимального повного і об'єктивного його обговорення, а натомість якісь от постійні чутки і заяви. Що буде далі? Ну, чекаємо, що так як Кабмін його відкликав, і вже була заява міністра оборони про те, що готова нова версія з урахуванням пропозицій, зауважень усіх фракцій і груп парламенту, тому всі очікують на нову редакцію з урахуванням цих норм, і тоді парламент по новому колу почне його розгляд. Ось, але ми ж пам'ятаємо, що крім основного у Верховній Раді було подано ще 4 альтернативних законопроекти.
4, так.
Ось, і за процедурою вони залишаються зареєстрованими, ось, але теоретично парламент міг би їх колись розглянути, але практично, швидше за все, вони просто будуть в такому підвішеному стані, залишаться просто зареєстрованими. Ні парламент не буде його розглядати, ні комітет, тому от в такому підвішеному стані вони й залишаться.
В Офісі президента кажуть, що закон про мобілізацію буде прийнятий в будь-якому разі. Як каже Михайло Подоляк, це буде або через кілька днів, або максимум тижнів, і він буде проголосований в першому і в другому читанні. Мається на увазі з урахуванням всіх цих додаткових правок, які потрібно, бо хочемо чи не хочемо ми ухвалювати цей закон, це не має стосунку до того, що робить Росія. Росія буде продовжувати тиснути по лінії фронту і намагатися знищити Україну. В ЗМІ також пишуть всі, ну, в очікуванні оцих от нових правок, нових змін, і ЗМІ пишуть, посилаючись на джерела в депутатському корпусі, що у нових таких напрацюваннях можуть прибрати бронь від мобілізації для нардепів. Що відомо вам і, на вашу думку, навіщо це робити, якщо все одно народних депутатів не заберуть до ТЦК, тобто, бо є норма про бронь для нардепів прописана, яка у профільному законі про статус народного депутата. Що це таке за окозамилювання тоді?
Я б ще повернувся, власне, до коментування закону з боку Офісу президента. Ну, власне, от це ще один черговий приклад того, що Михайло Подоляк в Офісі президента є позаштатним радником. Рух «ЧЕСНО» нещодавно публікував матеріал про радників і позаштатних радників Офісу президента. Їх там кілька десятків, звісно, більшість у голови Офісу президента. І хотілося б, ще раз хочу наголосити, хотілося б, щоб в таких чутливих і максимально важливих законопроектах, які стосуються мільйонів громадян, була офіційна позиція і коментарі від уповноважених осіб, які безпосередній стосунок мають до цієї теми, а не позаштатних радників Офісу, які коментують все підряд. Ось, це з одного боку. З іншого боку, загалом обговорення законопроекту, воно циркулює з якихось витоків, чуток, знову ж таки, заяв окремих народних депутатів, чого б не мало бути. Тому що, ще раз, законопроект досить чутливий і сприймається будь-яка додаткова заява, будь-яка норма, вона сприймається <clears throat> в суспільстві і серед військових досить чутливо, тому б мала бути виважена комунікація з боку чи Кабінету міністрів, чи Міністерства оборони загалом, або від керівництва парламенту, і загалом від президента України, через те, що і президент України за Конституцією, за законодавством, він ж також відповідальний за цю сферу, і він би мав би також свою позицію висловити.
Ну, він просто сказав, що він сподівається, що це буде закон справедливий, але не сказав, що, на його думку, є та справедливість.
Ось.
Так, всі сподіваються, звісно, на справедливість через те, що без цього ніяк, і будь-який закон, не лише цей, має бути справедливим. Тому президент мав би також більш активну участь брати в цьому процесі, а не чекати, коли Кабмін або Міністерство оборони узгодить позиції з парламентом, а парламент буде переадресовувати це на військових і так далі.
Також ми бачили, як низка нардепів обурювалася, що і на комітеті, і в самій Раді панував певний хаос через закон про мобілізацію, і дуже багато претензій у них до спікера. Ну, звісно, що більшість йдеться про опозицію, там навіть за відставку спікера почали збирати підписи. Що відбувається під куполом? Розкажіть, хто там чим незадоволений і чи переросте це у якісь такі наслідки для Стефанчука?
Так, справді, у Верховній Раді ініціювали збір підписів про відкликання голови Верховної Ради. Цю ініціативу проявив представник Європейської солідарності Олексій Гончаренко. І вже є, з того, що я бачив, підписи, це переважно депутати від Європейської солідарності і позафракційні, серед яких, зокрема, колишні «Слуги народу», зокрема Дмитро Разумков, колишній голова Верховної Ради також. І, перш за все потрібно сказати, що справді, згідно регламенту, у кожного народного депутата є право ініціювати відкликання голови Верховної Ради, почати збір підписів, вірніше, про це питання, як і про питання винесення на розгляд Верховної Ради різноманітних будь-яких інших питань. Якщо депутат назбирає 150 підписів, то це має розглянути Верховна Рада. Ось. Але тут важливий контекст, і за яких обставин це відбувається, і, власне, через що. Якщо подивитися на попередню історію українського парламенту, то загалом у Верховній Раді двічі було відкликано голову Верховної Ради після того, як відбувся збір підписів. Ну і, власне, останній <clears throat> раз це було якраз з Дмитром Разумковим. Ось, але тоді обставини трошки інші були. Тоді цей процес ініціював Дмитро Арахамія, Давид Арахамія, і більшість підписів зібрали слуги. Ось. Тут ми бачимо, що цей процес ініціювала опозиція, і це більше схоже на таку публічну політичну позицію, ніж на якийсь реальний процес з реальними наслідками. Ось, але почекаємо, звісно, як буде розвиватися цей процес, скільки підписів назбирають, і що це далі процедурно виліться. Ну, в мене є сумніви, що це дійде до реального розгляду під час засідання.
А це вони образилися насправді на той хаос, який відбувається довкола закону про мобілізацію, чи, можливо, їх ще ображає там невиїзд депутатів за кордон, або погоджувати треба тези зі Стефанчуком і так далі?
Так, власне, там низка є справді проблем. Закон про мобілізацію, як на мене, він другорядний, більше представників опозиції, народних депутатів, ну і, власне, і частини слуг, і представників депутатських груп обурює, власне, позиція керівництва парламенту якраз в питаннях щодо <clears throat> відряджень народних депутатів до участі в міжнародних постійних делегаціях. І от нещодавно якраз на рівні парламенту, на рівні комітетів обговорювалось питання участі в новому році депутатів у цих делегаціях і спроби такого ручного управління керівництвом парламенту в цих процесах. Якщо раніше, наприклад, один народний депутат міг входити в кілька міжнародних делегацій, то зараз керівництво парламенту пропонує обмежитись однією організацією, що не визначено, скажімо, в регламенті або якось законодавчо. Ось тому такі кроки вони розцінюють як утиски і, на мій погляд, звісно, не безпідставно через те, що справді роль народних депутатів могла б в теперішніх обставинах бути значно посилена, посилити українську дипломатію. Натомість ми бачимо, що ми розуміємо, звісно, що є і з іншого боку і скандали з виїздами народних депутатів, так, але це не значить, що всі депутати, в тому числі представники опозиції, мають не виїжджати за кордон в своїх робочих поїздках через те, що справді частина народних депутатів входить, наприклад, в ПАРЄ або в парламентську асамблею при НАТО. І це не лише представники «Слуги народу» в монобільшості, а й представники опозиції, тому вони також мають брати участь в роботі цих делегацій.
Ви згадали «Слуг народу», і цього тижня теж ми бачили, як скандальна депутатка Мар'яна Безугла вийшла з їх складу. Як ви чесно оцінюєте цю історію з Безуглою і ту спробу її врятувати на голосуванні?
Перш за все, потрібно сказати, що вона поки що залишається як заступницею голови комітету, головою підкомітету і членом фракції. Поки що все, знову ж таки, обмежується заявами, бо крім її особистої заяви про те, що вона виходить, має відбутися голосування в сесійній залі про це. Цього не відбулося. Вона на сайті Верховної Ради досі є членом фракції і має керівні посади на рівні комітету. Тому, можливо, на наступному засіданні це питання розглянуть, і тоді це буде вже формалізовано. А так вона фактично нічого не змінилося. Єдине, що Наскільки мені відомо, її виключили з членства в партії. Ось, але на рівні парламенту вона залишається формально членом монобільшості і на рівні комітету на керівних посадах. Але щодо загалом її особи і, ну, власне, і теми мобілізації законопроекту, це також той приклад, коли от, власне, цей процес був пов'язаний довкола однієї особи, постійної генерації якихось чуток, скандалів, безпідставних образ військових. Ось, і, ну, хотілося б, щоб парламент не перетворився на місце, де з'ясовували таким чином стосунки.
Але ви бачите, якби претензія ж українців не тільки до неї, а й до такої лояльності до неї. І говорили про те, що у президента або на Банковій хотіли, щоб, ну добре, тоді хай йде вона з комітету, але хай йде й голова комітету разом з нею через те, що вони не могли там порозумітися.
Так. Так, звісно, тут хотілося б більш чіткої позиції, публічної позиції, як з боку керівництва фракції, так з боку керівництва парламенту. Через те, що, ну, коли народний депутат робить такі заяви публічно, а знову ще раз, це досить чутливі заяви під час повномасштабної війни. Ось, і коли народний депутат робить подібні заяви на своїй сторінці в соцмережі, то мала бути реакція і позиція керівництва. Якщо цієї позиції немає, ну, логічно, що вони таким чином стають на її захист, так, замовчують цю проблему. І, ну, це виглядає досить сумно через те, що ми обговорюємо конкретних персоналій, а не процеси і не законопроекти, які от взагалі будуть вирішувати на найближчий рік долю мільйонів людей.
Також цього тижня Верховна Рада призначила пані Піщанську головою Рахункової палати, і це відбулося всупереч рекомендаціям західних партнерів. На це от прямо вказала українській владі і пані Пріцкер, спецпредставниця Сполучених Штатів. Вона каже, що Піщанська уникла перевірок перед своїм призначенням. Активісти уже таки роблять висновок, що у нас в країні ще одним незалежним органом контролю стало менше. Що думаєте ви, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Так, я згоден з тими застереженнями, які є, адже, ну, справді відносно процедури і застереження були і раніше щодо того, ну, загалом до призначення, так, що потрібно провести конкурс більш відкритий з відбором кандидатів, які не матимуть стосунок чи не пов'язані з посадовими особами, найвищими посадовими в державі. І коли є реакція і наших міжнародних партнерів і громадськості, засобів масової інформації, і ці рекомендації чи позиції не враховуються, то це виглядає, знаєте, як ламання через коліно, через те, аби призначити потрібну людину, яка буде лояльна до влади. Ось. І коли це стається, а потім відбувається, скажімо так, посткомунікація про те, що це призначення відбулося не зовсім коректно, то це також не зовсім добре, адже ми маємо враховувати і позицію наших міжнародних партнерів через те, що Україна залежна наразі від їхньої допомоги. І коли ми порушуємо якісь домовленості, чи формальні, чи неформальні, то це виглядає не зовсім добре для нас як держави.
Та й взагалі призначати таких лояльних людей на відповідальні посади – це добре для конкретної людини, але не для усіх українців. На замовлення руху «Чесно» соціологи провели певне опитування. І от з'ясувалося, що більше половини українців, власне, вважає, що Офіс президента впливає ледь не на всі державні органи із перевищенням своїх повноважень, і українці фіксують цей такий надмірний вплив. Вони вбачають і взаємодії з правоохоронцями, і з антикорупційними органами, і судовими. Показало опитування, що 78 українців, відсотків опитаних, так, українців переконані, що співробітники і радники Офісу президента повинні подавати ще й електронні декларації теж.
Угу. Так.
Щодо того впливу, так, чи справедлива ця оцінка людей до Офісу президента, на вашу думку? Чи заслуговує Офіс президента на от таку недовіру?
Ну, мені здається, що позиція громадян, вона відображає ту картину, яку ми бачимо останнім часом, про те, що як на рівні парламенту, ключових державних органів, на рівні парламенту, на рівні уряду, <clears throat> правоохоронних чи антикорупційних органів є постійні спроби контролю, так, з Офісу президента заступниками голови Офісу або його радниками і так далі. І знову ж таки, ми нещодавно, коли писали матеріал про Офіс президента, то загалом існує проблема, перш за все, з невизначеністю повноважень оцих представників. Чим конкретно вони займаються, за що відповідають, законодавчо не визначено. Особливо питання до позаштатних. Тобто є офіційні заступники, ось, але є позаштатні. І
А скільки їх, можете нам розказати?
якщо не помиляюсь, понад 60 у голови Офісу президента і под десяток помічників президента України.
Ось, і, власне, проблема в тому, що позаштатні радники за якоюсь загальною логікою вони б мали бути на волонтерських засадах, допомагати роботі Офісу президента, але ми бачимо, що це люди, які системно, регулярно з'являються як у медіа, з іншого боку, вони впливають, безперечно, на формування державної політики, вони коментують міжнародну політику в контексті України, і частина з них входить в різноманітні наглядові ради або в комісії, наприклад, помилування, з нагородження і так далі. І, безперечно, тут є такий неформалізований вплив. Деякі представники чи заступники голови Офісу президента курують певні напрямки неформально, так, з урахуванням свого досвіду, чи в правоохоронних органах, як, наприклад, Олег Татаров, так, або там в інших сферах, в економіці, як Ростислав Шурма. Ось, і цей вплив є, і згідно опитування, громадяни України це розуміють, що не лише Офіс президента намагається впливати на Верховну Раду чи Кабмін, а й на правоохоронні органи, і навіть на антикорупційні органи. І, наприклад, наші колеги нещодавно писали про те, що як відбувався, проходив відбір в антикорупційну прокуратуру спеціалізовану, і, власне, там також намагалися представники Офісу президента вплинути як на сам процес, так і туди спрямувати своїх кандидатів і так далі.
Але чи от ми коли дивилися в минулого року в кінці прес-конференцію президента, і коли були до нього там претензії про команду, про радників, так, то він каже, що він, ну, не вбачає в цьому проблеми, там є кілька, 10-15 людей, 20, які становлять його кістяк, і він, ну, не хоче нічого робити. Це йшлося більше про урядовців чи так само і про радників позаштатних?
Я думаю, і про радників, але ж тут питання не лише про помічників президента або, наприклад, першого помічника Шефіра, а про, наприклад, радників всього офісу, тому що там є різні, скажімо так, радники радників або радники всього офісу. От, власне, коли з'ясовували питання, а на якій ж посаді працює, чи в якому статусі працює Олексій Арестович в Офісі президента, то тоді з'ясувалося, що він радник всього офісу, не конкретної посадової особи в ньому, а всього офісу. Ось, і такі люди також там є. Тому тут потрібна, перш за все, їхня класифікація, потім визначення їхніх повноважень для розуміння того, а чим же ця людина займається і за що відповідає. А далі і, наприклад, чи будуть якісь звіти їхньої діяльності, так? Бо, наприклад, ми знаємо, що Частина з них працює від початку каденції призначення вже, наприклад, 5 років. Але що конкретно ця людина зробила на посаді, ну, взагалі не зрозуміло. Тому було б добре, якби нарешті це законодавчо врегулювали.
Але чи є такі сподівання? Тобто ми сподіваємося, що було б добре, але 5 років пройшло, ніхто за це не брався, а де упевнені, що хтось буде це формалізовувати якось?
Ну, якщо ми не будемо на це звертати увагу, то, я думаю, чиновники і політики якраз не будуть докладати зусиль, щоб це змінити.
Щодо докладання уваги, там я побачила вас на порталі «Чесно», є така публікація про сайт Верховної Ради. І ви пишете, що сайт Верховної Ради, він випереджає за переглядами інші парламенти світу.
Так. Так.
Це, можливо, тому що наші вороги якось хочуть, ломляться туди. Чи це українці такі активні в моніторингу?
Так, я автор цього дослідження, і Рух «Чесно» загалом робить його регулярно ще з 16-го року. Ні, це не пов'язано ні з Росією. Так, це пов'язано з українцями, звісно. Ось. А якщо коротко, то через те, що все законодавство України, яке є від Конституції до законів, рішень і постанов викладено на сайті Верховної Ради, то при будь-якому пошуку в Гуглі, ну, в будь-якому пошуковику, українці потрапляють на сайт Верховної Ради, і це додає переглядів. І зараз, наприклад, на місяць ми дивилися зріз в грудні 23-го року, на місяць відвідуваність була 7,7 мільйонів переглядів. Це, звісно, дуже багато. Це дуже багато навіть для розважальних сайтів, для медіа. І ми для порівняння передивилися сайти парламентів всіх країн-членів ООН, і ця цифра найбільша. На другому місці, власне, сайт представників Палати представників США, 5,6 мільйонів переглядів, і на третьому місці сайт Великобританії. Ось. Але в попередні роки тенденція була подібна. В деякі ми робили такий моніторинг в 2018-му, 2021 році. В деякі роки сайт Верховної Ради переходив на друге, а іноді навіть на третє місце, але загалом ми були постійно в трійці лідерів вже з 16-го року і дотепер.
Угу. Олександре, дякую вам за такі цікавинки і взагалі за всі коментарі, що пролунали в нашому ефірі.
Вам дякую.
Олександр Саліженко, парламентський аналітик руху «Чесно», був разом з нами. Я, Інна Марецька, на цьому завершую свою частину ефіру. Далі Анна Ільницька із найоперативнішими новинами буде в ефірі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.